Як люблять говорити коментатори, знімаємо котиків. Скоптилися, як котики з яйцями. Да? Получається, що мальчики. І витягуємо їх після копчення. Це вони 2 годинки коптилися, а яєчка їм підкинули десь 45 хвилин назад, ну, около часу. Бо за 2 годинки вони дуже усихаються, такі становляться як резинові. А десь примерно годинку, годинку гарно. Такий маємо результат. Зараз витащу королясика. Отакий результат. Пропікся, м'якесенький, сочний. Вони в нас не сухі. Вони в нас сочні і добрі. Одного собі оставляємо. Сьогодні у нас годовщина свадьби. То одного ми одного на стіл будемо кушати. І трохи перепілочок. Перепілочок перед цим була бочка 57 штук вроді коптили, то вони вже в кухні. Деякі вже навіть поїхали по замовникам, ті, що тут по місту. Так що робота кипить, робота йде, коптілка працює. Так, добренько, всім миру, добра. До наступних зустрічей.